Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати рушник. Рушник – це один із символів України. Ще з давен-давен жінки вишивали рушники для своїх рідних та близьких, вважаючи їм в своїх візерунках щасливої долі. Кожний рушник вишивається з обох сторін одинаковим візерунком. Ви ж, малята, ще не вмієте вишивати, тож ми сьогодні з вами намалюємо цей гарний рушничок. Спочатку приготуємо наші пальчики. Наші пальчики умілі, шити, вишивати вміють. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали і один одного привітали. Для роботи нам потрібно аркуш прямокутної форми, пензлик, серветка, вушна паличка, фарби різнокольорові, склянка з водою. Починаємо працювати. Так. Візьміть, будь ласка, пензлик, каємо водичку, беремо, занурюємо зелену фарбу, відступаємо від краю, ставимо пензлик ось так, притискаємо, притримуємо пальчиками папір і проводимо вниз пряму лінію, притискаючи до папіру. Якщо не вистачає, можемо додати фарби. Ось така лінія. Зробили з одного боку і те ж саме робимо з іншого. Відступаємо і ставимо. Ось так притискаємо і вниз проводимо пряму лінію. Ось ми зробили. Помили пензлик.
Так, беремо червону фарбу, і щоб вам було зручніше, малятка, ось так перегортаємо папір з одного боку і робимо ось такі мазочки. Приставили, прибрали, приставили, прибрали і один біля одного от ось такі відбиточки пензликом робимо, приставили, забрали, приставили, забрали і ще одну. Ось так зробили з одного боку, перегортаємо іншу сторону і робимо те ж саме. Відбиточки пензликом ось. Ось такі мазочки робимо, прикрашаємо наш рушничок. Червоною фарбою зробили мазочки. Ось так, малятка. Помили пензлик і відклали. Більш нам не потрібен. Що ми робимо? Беремо жовту фарбу далі, вмакаємо паличку і робимо ось такі крапочки, відбиточки. Так, і одна біля одної. Притискаємо пальчиками, щоб папір не піднімався. Ось так. Ось зробили з одного боку і те ж саме зробили з іншої сторони. Поставили, прибрали ось такі відбиточки ручної палички. Зробили. Так, прибрали. Ось, малятка, такий гарний рушничок у мене вийшов. А який у вас? Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення.